Друзі, вітаю! Хочу сьогодні поговорити про енергії і про фізичне тіло. Як важливо нам дотримуватися того, щоб наше тіло було в чистоті. І як важливо, щоб наші енергії теж були в чистоті. Так як я енергетичний і духовний практик, експерт по відновленню і збереженню духовного і фізичного здоров'я, я як ніхто знаю, як важливо дотримуватися і енергетичної чистоти, і фізичної. Отже, що потрібно нам робити, щоб ми були чисті? І для чого це нам потрібно? Якщо людина все ж таки хворіє, в неї є певні захворювання, це означає, що в неї на фізичному рівні є забруднення, є фізичне забруднення організму. Чим може забруднитися організм? Організм забруднюється токсинами і шлаками. І до чого це призводить? До збою багатьох органів і систем. Що це для нас означає? Це означає захворювання якихось органів, побічні реакції організму на ці токсини і забруднення. Чим забруднюється організм? Забруднюється шлаками і гельмінтами, грибками. Наша енергетична система і фізична, вони сильно пов'язані. Тобто, якщо в людини є захворювання, якщо у людини є забруднення організму, наші енергетичні чакри, а в нас їх, крім фізичного тіла, є ще 6 енергетичних тіл. Це ефірне тіло, астральне тіло, ментальне тіло, каузальне, бронхіальне і атмічне. Отже, оці 6 тіл, вони дуже сильно пов'язані з нашим фізичним. Тобто, якщо наше фізичне тіло є пошкодженим або хворим, наші енергетичні чакри теж вони пошкоджуються. В них появляються недомагання, нехватка сил, енергії на втілення ваших фізичних якихось дій. Ви можете недополучати фінансів, ви не можете не получати якоїсь безпеки, ви можете не получати любові, ви можете не получати якогось розвитку. Це все залежить на енергетичному рівні, що ви не получаєте чогось. Але так як в нас ще є таке Як люди самі посприяли тому, що в них енергетичні тіла теж пошкоджені своїм поводженням, своїми манерами, своїм харчуванням, тому що харчування теж дуже залежить на наше тіло. Наше тіло дуже сильно відчуває і енергетику їжі, і качество їжі. Якщо людина неправильно харчується, у неї йдуть порушення, забруднення, у неї йде токсини. А якщо людина вживає алкоголь, якісь наркотичні, можливо, сполуки або курить, це теж дуже сильно впливає на нашу як на фізичному рівні, так і на енергетичному. І коли у людини не складаються якісь аспекти в житті, тобто робота, фінанси, любов, взаємодія з цим світом, взаємодія з людьми, взаємодія на роботі, це все пов'язано, і енергія, і матерія. І неможливо чистити одну енергію і получати хороший результат. І так само неможливо без фізичного хорошого здоров'я, без фізичних якихось правильних дій досягати успіху в енергетичному плані, в духовному плані. Ми не можемо це все роз'єднати, тому що людина – це все суцільне, енергія і матерія. І я коли вивчала тільки енергію, я зрозуміла, що неможливо бути цілісним, неможливо допомогти собі і людям, якщо у тебе є на фізичному рівні проблеми. Тобто я почала вивчати і фізичні людські проблеми, чому людина хворіє, як її восстановити, що для того потрібно. І так склалися обставини, що вищі сили мене познайомили з дуже прекрасною системою по очистці фізичного тіла. Я знаю досконало, як потрібно, з чого потрібно почати очищувати організм, як потрібно восстановити цей організм, щоб потім ми змогли паралельно працювати вже на енергетичному рівні. Я навчаю людину, що їй потрібно, я їй розказую, що потрібно робити на енергетичному рівні, щоб з часом у неї налагодилися відносини, щоб у неї налагодилися проблеми з навколишнім середовищем, щоб у неї наладилися здоров'я, тому що якщо на енергетичному рівні ми теж страждаємо там, то фізичне ми не можемо справити, ні одні нам вітаміни, мікроелементи і чистки не поможуть. Це дуже важко, по крайній мірі. І Людини саме головне, що хвороби будуть завжди вертатися, і буде повторятися симптоматика, будуть повторятися ті самі проблеми знову і знову. І людина не буде розуміти, чому у неї так відбувається. Отже, хто хоче дізнатися більше про чистку організму фізичного, хто хоче дізнатися, як справитися зі своїми енергетичними проблемами, з ментальними проблемами, як позбутися страхів, невпевненості, залежностей, будь ласка, пишіть мені в приват, Viber або Telegram. Під низом буду лишати в деяких відео ссилочки, де можна мене знайти, так само на моїх каналах Viber або Telegram. Будь ласка, звертайтеся і рада буду вам допомогти.